Witam wszystkich! Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нові польські слова. І поговоримо ми сьогодні про ліс, про лісових мешканців і, звісно ж, про дерева. А допоможе нам в цьому ось ця чудова книжечка, яка називається Wielka Księga Przyrody або Велика книга природи. Такий собі малюнковий словничок. І за моєю спиною ви також бачите намальований ліс. А отже, давайте зараз розгорнемо ось цю книжечку на розвороті, там, де є про ліс, і прочитаємо польські назви його мешканців. Ось у нас сторінка, яка називається «В лісі» або «У лісі». Подивимось на картинки і читаємо. Це у нас niedźwiedź або ведмідь. Ось це jeleń або олень. Ось це догори ногами висить nietoperz або кажан. А ось оце у нас пухнастий лис. Це zając, це wilk. Я теж, до речі, друзі, сьогодні dzisiaj z liskiem swoim, зі своїм лисом. Так, на моїй футболочці. Ну що, дивимося на inną stronę, на іншу сторіночку. Це у нас sarna. Це jeż або їжак. Це wiewiórka або білочка, білка. Це сова, dzik, bóbr. Сова, дикий кабан і бобер. Отож, друзі, я думаю, що ці всі дикі тварини вам знайомі, і ви в Україні їх так само могли зустріти. І навіть серед героїв казочок і побачити в живій природі, і побачити, наприклад, в зоопарках. Але мені цікаво, чи ви зможете розгадати загадку про диких тварин, якщо я вам її зачитаю польською мовою. Ну що, давайте спробуємо. Na drzewie w dziupli przez cały rok mieszka. Ma puszysty ogon, lubi zjeść orzeszka. Kto to? На дереві в дуплі мешкає цілий рік, має пухнастий хвіст і любить з'їсти горішка. Хто ж це? Ну, звісно, ви здогадалися, що це у нас маленька пухнаста білочка або wiewiórka, wiewióreczka. Так, білочка, wiewióreczka. Ось так вона у нас виглядає. Ну що, готові до загадки про іншу тварину? Давайте спробуємо ще. Na wysokich nogach, z dużymi rogami, po leśnych mknie drogach, staje za drzewami.
Так, ну що, перекладемо загадочку, так? На високих ногах, з великими рогами, по лісових мандрує дорогах і стоїть за деревами. Хто ж це, хто ж це, хто ж це? Ну, звісно, це у нас олень. Я думаю, ви вже з першого разу здогадалися. Ось у нас олень, а по-польськи буде jeleń. Ось так виглядають наші олень. Piękny такий, malutki, маленький, гарненький. І jeleń, і wiewiórka. Так, запам'ятали ці слова. Добре, дякуємо, друзі. Ну що ж, я думаю, що настав час нам згадати, чи ми бачили цих тварин десь в живій природі, так? Які тварини ви бачили в живій природі? А jakie leśne zwierzęta widzieliście ви? Напишіть нам в коментарях. Що ж, тоді розкриємо нашу сторіночку наступну, уже з назвами птахів. Бо, звісно ж, коли ми приходимо до лісу, ми не можемо обійтися без того, щоб не почути їхніх гарних голосків. Давайте подивимося, де у нас сторіночка з птахами. Гортаємо, гортаємо книжечку. А ось вона. Сторінки під назвою «Ptaki» або «Птахи». Давайте ж подивимось на неї і подивимося, хто у нас є. Gołąb, голуб, sroka, сорока, sójka, сойка, bocian або лелека, так? Шпак. Ви знаєте, у нас в українській мові також шпак. Dzięcioł, дятел, чапля, чапля наша українська. Отож, багато наших пташечок вам відомі. А якщо ви прийдете до нас і подивитесь цю книжечку, то ви ще знатимете, які ж вони мають назви на польській мові. До речі, у нас в креативному просторі мешкають також три наших пташечки-улюбленця. Давайте на них подивимося поближче і згадаємо, як же їх звуть по-польськи. Ось це у нас на дереві, звісно, що дзвінкий дятел, dzięcioł. Dzięcioł. Так, а ось це у нас суйка або сойка. Звісно, справжня сойка у нас більших розмірів, ніж ця. Правда ж? А ось це у нас маленький гарненький щиглик, так? Або szczygiełek. Szczygieł. Щиглик або щиголь, так? Ну що ж, розглянули наших пташечок. Я думаю, ви також їх можете побачити, коли прийдете на наш креативний простір. І, до речі, я вам скажу, що ми придбали цих пташечок теж в Польщі. Вони у нас польські пташки, виготовлені з дерева польськими майстрами і придбані нами в місті Люблін. Ну, звісно ж, друзі, ми поговорили про тварин, про звірят, про пташечок, але ж який у нас ліс без чудових прекрасних дерев? Без дерев у нас і ліс не ліс, так? І я вам хочу показати ще одну книжечку, яка в нас є, Катажини Байерович.
Яка називається Drzewo. Drzewo – це слово означає дерево. Отож, давайте її трошечки погортаємо. На одній із сторіночок у нас цікава інформація про дерева, а на іншій картинка, частина фрагменту великої картини. Ось у нас вийде, якщо ми все складемо, ось таке зображення дуба. Бачите, різнопланове, тут від коріння до самої крони. Ну що ж, давайте догортаємо до однієї сторінки. А на цій сторінці liście i owoce drzew rosnących w Polsce. Листя і плоди дерев, що ростуть у Польщі. Давайте подивимося на них детальніше, так? Lipa, topola, wiąz, jarząb, modrzew, sosna, świerk, klon jawor. Отож, перекладемо так. Липа, тополя, в'яз, горобина, модрина, сосна, świerk – це буде ялина, і клен явір, так? Клен явір. Що ж, друзі, у нас є теж гербарій. І цей гербарій вже з нашими українськими полтавськими деревами, так? Ви бачите тут листочок дуба, в'яза, також клена і липи. Як бачите, в Польщі і в Україні ростуть однакові дерева, так? Однаковий склад дерев. Ну, можливо, деякі види не повторюються. Друзі, ми з вами якраз хочемо поговорити ще про одну книжечку. Вона в нас також польського автора. Написав її Пьотр Соха, поляк, так? Але ця книжечка перекладена уже українською мовою і так само має назву «Дерева». Давайте ж погортаємо її і подивимося, що тут є. Ну, в цій книжці, друзі, ви можете знайти відомості про те, які ж у нас є різні листочки дерев, які у нас є плоди на деревах, які дерева ростуть в різних кліматичних зонах, які тварини харчуються листями дерев і живуть на деревах. Також про дерева-рекордсмени, найбільшу і найменше дерева в світі. Також про вироби з дерева можна почитати, як застосовуються дерева у побуті. Також можна знайти різні міфи про дерева і багато-багато чого дуже-дуже цікавого про те, як дерева взагалі впливають на людську історію навіть. А зараз, друзі, давайте ж з вами повторимо слова, які ми вивчили сьогодні. Давайте подивимося на дошку нашу.
Так, і подивимось. Las — це у нас ліс. Las — ліс. Zwierzęta — тварини. Слово схоже на слово звірята, так? Zwierzęta — звірята, тварини. Wiewiórka — білка. В українській мові теж слово вивірка, дуже схоже на wiewiórka. Jeleń — олень. Drzewo — дерево. Dąb — дуб. Sosna — сосна. Ptak — птах. Dzięcioł — дятел. Przyroda — природа. Також іноді на природу кажуть натура. Ось таке міжнародне слово. Друзі, ми дуже вам дякуємо, що ви сьогодні були з нами, вивчали нові польські слова. Обов'язково зараз сходіть восени до лісу. Ну що, дякуємо, dziękujemy, do widzenia!